Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці розв'язуємо задачі способом складання рівняння. Працюємо в зошиті, записуємо число. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Але спочатку давайте пограємо в гру. Я задумала число. Це число збільшило вдвічі і одержала 16. Яке число я задумала? Правильно, я задумала число 8. Хвилинка каліграфії. Запишіть каліграфічно число 8 і 88. Для написання цих чисел ми використовуємо цифру 8. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати в зошиті. Удосконалюємо вміння розв'язувати рівняння. Це завдання номер 1, сторінка 65. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і розв'яжи рівняння самостійно. Формуємо вміння розв'язувати задачі алгебраїчним способом на основі рівняння. Це сторінка 65, завдання номер 2. Читаємо першу задачу. У першій зграї 53 ластівки. Скільки ластівок у другій зграї, якщо разом у двох зграях 100 ластівок? Скільки було зграй? Правильно, дві. А скільки ластівок у першій зграї? Дійсно, 53 ластівки. А скільки у другій зграї? Невідомо. Позначимо цю зграю змінною, тобто літерою А. Скільки ластівок у двох зграях? 100 ластівок. Ми з вами розуміємо, що це проста задача на знаходження невідомого доданка. І якщо б нам було потрібно розв'язати цю задачу арифметичним способом, ми б склали вираз 100 відняти 53. Але зараз ми розв'яжемо цю задачу, склавши рівняння алгебраїчним способом.
Рівняння має вигляд ось такий. 53 додати А дорівнює 100. А – це другий доданок. Щоб знайти невідомий другий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 100 відняти 53. А дорівнює 47. Ми розв'язали з вами задачу. Знайшли, скільки ластівок у другій зграї. Читаємо другу задачу. У першій зграї 27 дорослих ластівок і 26 ластів'ят. Скільки ластівок у другій зграї, якщо разом у двох зграях 100 ластівок? Що відомо про першу зграю? Правильно, що в першій зграї 27 дорослих ластівок і 26 ластів'ят. Що відомо про другу зграю? А в ній невідомо, скільки ластівок. Давайте позначимо кількість ластівок змінною А. А скільки ластівок у двох зграях? У двох зграях 100 ластівок. Зверніть увагу на схему. Ми розуміємо, що другий доданок представлений у вигляді суми чисел 27 і 26. Тому задачу ми можемо записати у вигляді рівняння, як сума чисел 27 і 26 додати А дорівнює 100. Щоб розв'язати ускладнене рівняння, нам потрібно спочатку знайти, чому дорівнює числовий вираз. Тобто сума чисел 27 треба додати 26. І це дорівнює 53. 53 додати А дорівнює 100. Ми утворили просте рівняння, де невідомий другий доданок. І ми вже знаємо, як його знайти. А дорівнює 100 відняти 53. А дорівнює 47. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи.
Формуємо вміння розв'язувати задачі алгебраїчним способом за допомогою рівняння. Учні третіх класів протягом навчального року отримали 88 нагород за спортивні змагання. Із них 34 нагороди отримали учні 3 А класу, 19 нагород учні 3 Б класу, а решту учні 3 В класу. Скільки нагород отримали учні 3 В класу? Ми з вами знаємо, що учні третіх класів протягом навчального року отримали 88 нагород. Із них 34 нагороди – це учні 3 А класу, 19 нагород – це учні 3 Б класу, а решта – учні 3 В класу. Давайте, це є невідоме число, і це невідоме число, число нагород ми позначимо літерою А. А нагород у нас отримали учні 3 В класу. Тоді 3 класи А додати 34, додати 19, вони всього отримали 88 нагород. Але можна рівняння, яке ми щойно з вами склали, записати інакше. 34 додати 19 і додати А, і це дорівнює 88. Не вистачає в нашому рівнянні дужок. Адже ми розуміємо, що це ускладнене рівняння. І з цього ускладненого рівняння нам треба утворити просте рівняння. Щоб утворити просте рівняння, нам потрібно знайти, чому дорівнює числовий вираз 34 додати 19. Тисни відео на паузу, запиши це рівняння в зошит і попрацюй самостійно. Удосконалюємо обчислювальні навички, це сторіночка 65, завдання номер 3. Знайди значення виразів. Перший вираз записуємо в зошит. 20 поділити на 4 і помножити на 8. Давайте кожну дію будемо записувати окремо в зошиті. Нам потрібно 20 поділити на 4. Правильно, і це дорівнює 5. В другій дії ми будемо 5 помножити на 8. І це дорівнює 40. Отже, 20 поділити на 4 і помножити на 8 дорівнює 40. Записуємо другий вираз. В другий стовпчик 7 помножити на 3 і додати суму чисел 28 і 8. Першу дію ми будемо виконувати в дужках. 28 додати 8 дорівнює 36. Другу дію ми будемо виконувати дію множення. І нам потрібно 7 помножити на 3. І це дорівнює, правильно, 21. А в третій дії результати ми будемо додавати. 21 додати 36. Правильно, і це дорівнює 57. Отже, 7 помножити на 3, додати суму чисел 28 і 8 і дорівнює 57. Тисни відео на паузу, попрацюй з виразами самостійно. Удосконалюємо креслити прямокутник та знаходити периметр цього прямокутника. Прямокутник ABCD має довжину 8 см, а ширину удвічі коротше. Обчисли його периметр. Побудуй прямокутник ABCD. Міркуємо разом. Чи можемо ми побудувати прямокутник? Дійсно не можемо, адже ми не знаємо ширину. А чи можемо ми обчислити периметр? Дійсно не можемо, адже знову-таки ми не знаємо ширину цього прямокутника. А що ми знаємо про ширину? Що вона удвічі коротше довжини. Удвічі коротше, інакше ми можемо сказати, що у два рази менше. Записуємо задачу в зошит. Записуємо короткий запис довжина і ширина. Доповнюємо. Довжина прямокутника 8 см, а ширина у два рази менше. Знаючи ці дані, ми можемо знайти, чому дорівнює ширина. Розв'язуємо, записуємо розв'язання задачі в зошит. В першій дії ми будемо знаходити ширину, і нам потрібно 8 поділити на 2.
І це дорівнює? Правильно, 4 сантиметра. Така ширина прямокутника. Знаємо ширину і знаємо з вами довжину. Можемо знайти периметр? Дійсно можемо, адже периметр – це сума довжин усіх сторін. Зверніть увагу. Формула знаходження периметра. Щоб знайти периметр, нам потрібно А помножити на 2 і додати Б помножити на 2. Що в цьому випадку означає А і Б? А – це довжина, а Б – це ширина. В другій дії ми можемо знайти і обчислити периметр прямокутника. Периметр дорівнює 8 помножити на 2 і додати 4 помножити на 2. Тисни відео на паузу, закінчи обчислювати периметр прямокутника, запиши відповідь і не забудь побудувати прямокутник. Підсумок уроку. Обери відповідного смайлика, який відповідає твоїй роботі на уроці. Не забудь намалювати його в зошиті. Урок завершено. Дякую за роботу.